Це буде step by step, це не відразу, але поступово аб'юзер робить так, щоб весь ваш всесвіт, все, від кого ви залежні в підтримці, це тільки він. Тому що в якийсь момент ви, якщо ви довго в стосунках з ними, можете прокинутися, що ви з усіма посварилися, у вас немає підтримки, і навіть коли вам погано, вам зараз нема кому подзвонити і сказати: "Рятуй мене, що мені робити?" Не з подругами обговорити цю ситуацію, ні з сім'єю і тому подібне. І так роблять дуже багато чоловіків-тиранів. У мене самої є приклади подруг, які втратили багато і родинні зв'язки. Потім, звісно, вони вернули і дружбу, але і гроші втратили, тому що в основному цей чоловік намагається ще ж, щоб ви повністю були залежні від нього. І навіть якщо ви до цього були якось фінансово стабільні і фінансово гарно заробляли, він всіма можливими і неможливими способами спробує перейняти ці фінанси на себе, ізолювати вас від будь-якої точки, від будь